Сьогодні ми поговоримо про ритм. Ритм є невід'ємною частиною природи, і ми його часто зустрічаємо. Ритм – це рівномірне чергування зображувальних елементів у відповідній послідовності. Зараз на вашому екрані представлені різні природні об'єкти, в яких ви можете бачити ритм. Ритм є у листочках, в його жилках, в полуниці, кукурудзі, капусті, сотах меду, панцирі черепахи чи кори дерева. Ми бачимо, що в кожній з цих картинок повторюється якийсь елемент. Він є неоднаковий. І в природі ми дуже-дуже рідко можемо побачити, щоб кожний елемент був однаковий. Навіть маленькі насінини, вони усі різні по формі, по розміру. Отже, в природі ми бачимо ритм. Уявіть собі, що всі дерева вишикувалися по лінії, як на параді, а листочки на них абсолютно однакові і ростуть рівними рядами. Такого в природі не буває, скажете ви. І матимете рацію, бо щонайменше подібну картину можна побачити хіба тільки у посадках штучних насаджень, як ви бачите зараз на фото. Ну, в садах, наприклад. У живій природі все різноманітно та росте хаотично. Наприклад, стовбури дерев мають різну товщину, а відстані між ними різні. Десь дерево товще, десь тонше. Одне дерево росте далі від іншого, інше ближче. Іншими словами, розміри об'єктів пейзажу та відстані між ними різні. Тобто ритм елементів композиції, що повторюється, хаотичний, різноманітний і мінливий. У природі дуже мало одинак. Це також застосовано до листочків на деревах, до трави, до горбків землі, до хмар на небі. Один листочок більший, інший менший, третій зовсім крихітний. Одна відстань між ними велика, інша менша, третя зовсім коротка. Іншими словами, ми отримаємо ритм великого, середнього та малого. Розглянемо ритм на прикладі хмар. З лівої сторони ви бачите намальовані хмари. В першому малюнку ми бачимо, що хмари розташовані однаково одна над одною, і розмір їх також однаковий, і форма однакова. Це є ритмом, але він дуже нудний і в природі такого не буває. На нижньому ж малюнку розташовано хмари різного розміру, різної відстані одна від одної, різної форми. І якщо ми подивимося на фотографію хмар То ми побачимо, що в природі хмари різні по формі. Вони розташовані одна від одної на різній відстані, мають різну величину. Ви коли-небудь бачили, що в природі птахи літали так, як зображено на першому малюнку? Особисто я не бачила. У малюнку, в композиції, ми можемо зобразити птахів таким чином, але це не цікаво, це нудно, тому що в житті птахи ніколи так не літають. А ось на другому малюнку ми вже бачимо щось схоже з природним польотом птахів. І хоч і в першому, і в другому випадку є ритм в композиції, то я би вибрала другий випадок. Він цікавіший, форми птахів різні. Одна знаходиться ближче до нас, інша далі. Вони мають різний нахил крил і таке інше. Тепер давайте розглянемо приклад, як поводяться птахи в природі. Бачимо, що навіть коли вони сидять на дротах, ритм в нас видніється. Але все ж таки різне положення тулуба, різна форма. Також в польоті. Хоч ми можемо сказати, але ж вони летять ключем. Так, але якісь птахи вище, якісь нижче, крила також у різному положенні, і відстань між ними різна. Так само в наступній фотографії також бачимо, хоч вони летять лініями, з'єднуючись до першого птаха, який веде ключ, все одно положення їхнє трішки відрізняється. Так само на фотографії ми бачимо, що якась ближче, якась далі від нас. На наступній фотографії зовсім птахи мають різне положення, різну відстань, різний розмах крил, їх розміщення. І остання фотографія нам показує ритм абсолютно у всьому. У відстані, у формі, у розміщенні, у кольорі навіть. Тому що птахи всі різнокольорові. Хоч деякі з них в однаковому положенні, але все це створює таку рівномірну композицію. І саме головне – ритмічну композицію. І розглянемо з вами останній приклад. На прикладі паркану.
Перший малюнок ми бачимо однаковий розмір, однакова відстань, однакова промальовка деталей. Це нудний ритм. На другому малюнку вже ритм цікавіший. Розміри трохи відрізняються. Промальовка контуру теж різна. Десь він яскравіше, десь стихає. І третій малюнок більш цікавий ритм. Висота дошок паркану різна, ширина різна, відстань між ними теж відрізняється.
Тепер переходимо до виконання вправи. Для цього аркуш паперу А4 формату кладемо вертикально, відміряємо угорі кожні 7 см, 7, 14, тут у нас буде 21. З одного краю 9 см і з іншого краю теж 9 см. Проводимо лінію. Знову відміряємо на нижній лінії кожні 7 см. Є. І з'єднуємо. Ось у нас з вами вже вийшов перший ряд. І нам треба розкреслити так весь аркуш. Має вийти 9 прямокутників. Знову відміряємо 9, 18. Відміряємо 9 і унизу 18. Проводимо лінію. І внизу проводимо лінію. Там сантиметрик у нас залишається. Знову відміряємо по 7 сантиметрів. По 7. І можна зразу з'єднати верхню лінію, середню і до нижньої лінії. Ось так. Ось у нас вийшло 9 прямокутників. І зараз я буду виконувати фломастером, так буде швидше. Якщо хочете, можете лінером чи гелевою ручкою. Будемо виконувати різні ритми природних форм. Пропоную почати з грибів. Фото я прикріплю і малюємо їх форму. Можна трішки деталізувати.
Пригадуємо, що природні форми, вони не ідеально однакові, як ми з вами попередньо вчили. Спочатку я великі частини малюю. Ось так. Тепер буду малювати нижню частину грибочків. Малюємо однакові елементи, але, бачите, вони відрізняються, хоч вони і однакові. По напрямку, наприклад, ми малюємо так донизу. Але мають різну товщину, різний розмір, десь коротша, десь тонша, десь відривіста. Ось так. Так, перший є. Наступно пропоную намалювати кукурудзу.
Звісно, в мене вийшло більш схоже на маленьке каміння, але якщо спочатку працювати, намалювати рядами, а потім кожну насінинку, то може вийде більш схоже на кукурудзу.
Далі малюємо соти. Далі малюємо голочки на кактусі. Хоч на цьому малюнку більше буде схоже на фактуру жилки на капусті, але все ж таки я вирішила його зробити, там теж можна прослідкувати ритм ліній. І останнє ми виконаємо фактуру листочка з жилками. І спробуємо показати ритм жилок.
Останні три прямокутники ви зробите самі, намалюючи ці три об'єкти: павутинку, фрукт і розріз ракушки. Також вам треба виконати ескіз ритмічної композиції, використовуючи морські мотиви морських жителів, ракушки, водорості. Уявіть, що ви дизайнер тканини і вам треба намалювати малюнок для майбутньої тканини на морську тематику.